Ми на тиждень їдемо до моєї бабусі.
Пристібайтесь, Ґаббі коти, час рушати.
Поїдемо разом у Кіт-Франциско. То вперед. Ми на місці. Ляльковий будиночок.
Not over dramatic.
Схоже, ми рухаємось.
Котики усі ліворуч! Менше ліворуч, доцю бокс.
Вже стільки нового дізналась.
Марліно, матуся скоро прийде.
Хто це така?
А це що у нас тут? спитала вголос Віра, коли чоловік кричав на неї.
Я серйозно, леді! Ви при своєму розумі?
Цього будиночка й бракує у моїй котоколекції. Так, додати у кошик.
О, ні!
Що ж, бувай!
Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок.
We're leaving the planet.
О, синям, звичайно.
You can come.
М, Моє волосечко.
Мій задочок.
Мій виглядочок. Стривайте, закотобудьте. Я неймовірна.
О, ні!
Думаю, що нам знадобиться підкріплення.
Що сталося?
Викрали ляльковий будиночок.
Кексику!
Упсики, схоже, кексик трохи підгорів.
До роботи!
Марліно, принеси килимок для йоги. О, поза вилочки. Невже ти хочеш знищити наш всесвіт, кицю?